Дискредитував ЗСУ, ображаючи честь і гідність військовослужбовців. СБУ повідомило про підозру буковинцю. Правоохоронці викрили жителя Чернівецької області, який під час воєнного стану виготовляв та поширював у соціальних мережах відеоматеріали, спрямовані на дискредитацію Збройних сил України. Окрім того, що у своїх дописах чоловік зневажливо висловлювався щодо дій ЗСУ та керівництва держави, він також публічно ображав військовослужбовців під час виконання ними своїх обов'язків, знімаючи це на відео. Такий принизливий контент зловмисник розміщував на сторінках і каналах у Facebook, Telegram та YouTube.
Творчість буковинця миттєво поширювалася в мережі інтернет, формуючи у населення, зокрема, негативне ставлення до мобілізації під час воєнного стану. За оперативними даними, такий авторський матеріал буковинець систематично створював на замовлення і отримував за це гонорари. Лінгвістична експертиза встановила, що публічні висловлювання фігуранта свідчать про образу честі і гідності військовослужбовця, який здійснює заходи із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі і стримування збройної агресії РФ.
Правопорушнику повідомили про підозру. Триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочинної діяльності.